Іноді є відчуття, наче, наче ми зникли, наче е, ти зникаєш. І це такий е, достатньо тяжкий період, і важкий період життя між було і буде. І інколи може штормить. Штормить може не по-дитячому, тому деяким дуже важко. І, і чому так відбувається? Тому що коли людина вибудовує нову версію себе, новий сценарій свого життя, вона йде по незнайомій дорозі. Вона йде по тій дорозі, де їй не казали і не скажуть, як це буде. Тому що це зовсім по-іншому. Це той сценарій, який тобі не говорили з дитинства. Це зовсім інший сценарій. Це той сценарій, який не говорить твоє, твоє оточення, тому що оточення змінюється, і ти знайомишся з новими людьми, з новими моделями поведінки, мислення і так далі. Тому коли штормить і коли є відчуття, що ти зникла, це такий дуже жирний сигнал того, що ти почала нарешті вибудовувати нову версію себе. І це дуже крутий знак. Це класно.